Засрати щось завжди легше, чим пристаратись. Не ісключення і наше село, де я робив того пірса, носив те сміття, залучав молот. Результат є, але ніхуя не моментальний. Така сама ситуація і в селі. Тільки тут замість пляжа сміття хуярать в ліс, поле і куди тільки очі бачать, а потім, сука, плачуть, як же ми хуйово живем. Я то вже давно заїбався займатися тою хуйньою і тягати за кимось гнидники, потому цього разу боротьба йде з тими, хто хуярить строймусор в ящики. Бо із-за цього вони стоять вічно повні, битові відходи гниють і смердять собі там десь біля бачка. А люди що, похую, як не в бак, то біля бака, яка в хуя разниця? Я, конечно, понімаю, що то до сраки всі ті таблички, бо похуїст і так буде кидати в бак все, за що не буде лишній раз платить, як отдільний вивоз. Але як не крути, не нагадаєш, вообще ніхто і не зверне увагу. І не от того, що я типу такий правильний, а потому що живеш в селі і нахуй воно надо, щоб те сміття смерділо під носом. Ось обач, як старий зупинку покрасив ніхуйово. Скажеш безпонтово, але все равно тому оку якось приятно. Що хоч і село, а все равно якась двіжуха то робиться. Бо буває через силу ну дуже тяжко піднімати сраку з дивана, бо люди зовсім не цінять чужу працю. Але іноді лучше щось зробити та мати хоч якийсь результат, чим отако ходить, пиздіть ні о чому, то вовком вить, який мір хуйовий, і тільки один я в ньому такий ніхуя собі.